У Івано-Франківській військовій частині дванадцять сорок один сформували новий батальйон Нацгвардії. Цікаво, що на захист України тут стали добровольці здебільшого зі Сходу.
Позывной Луи. Луи.
Майже місяць тому луганчанин на псевдо Луї приїхав до Івано-Франківська, аби навчитися воювати проти терористів, які захопили його рідне місто.
Это мой дом. То есть э, там, там э, жили мои родители, э, там моя жена, там я жил, там наша работа была, там наши квартиры, там наши дома и так далее. Я говорю «были», потому что сейчас, к ж- к сожалению, пришлось все это бросить и выехать оттуда, но я надеюсь, что э, мы еще туда вернемся, потому что это дом, и опять же, вот, вот я и пришел защищать именно э, свой дом.
А це ще один доброволець Івано-Франківського батальйону Нацгвардії на псевдо Чуб. Ще кілька місяців тому вісімнадцятирічний хлопчина був курсантом Севастопольської академії військово-морських сил. Він один з тих, хто наважився співати гімн України під час підняття триколора. Після окупації Криму Чуб вирішив забрати документи і піти на війну.
Ця війна – це майбутнє моєї країни. Я буду боротися за нею. То, що проросійські люди, сепаратісти, як їх називають, вони прийшли в нашу країну, вони переступили межі нашого кордону. І ми маємо не, не тільки право, а маємо честь їх звідти просто всіх убрати, винищити.
Із понад сотні добровольців цього батальйону більшість зі Сходу – лікарі, бізнесмени, науковці та навіть вчителі. Їх командир зізнається, спочатку дивувався, пізніше зрозумів – ці бійці хочуть воювати за єдину країну.
Судячи по своєму підрозділу, я вам скажу, що східняки те ті самі українці і, і йдуть воювати, і з цим, з цим питань не виникає. Повністю весь склад і розвідників, і снайперів, і кулеметників, і розрахунки гранатометників по всій категорії.
Зі Сходу чи Заходу не суттєво, кажуть добровольці з Івано-Франківська. Хлопці з Донбасу та Криму вже стали їх військовими побратимами.
У кожного обов'язок на даний час. Хто себе відчуває справжнім чоловіком при цій ситуації, яка в нас склалася, кожен мав би так зробити в нас. Тому що, може, як і кажуть, та, та держава не дала всього, що треба, але зараз це не важно. Важно то, щоб було добрий порядок.
Три тижні по десять годин на добу тренувань і вже зовсім скоро новий батальйон Нацгвардії поїде воювати на схід.